Вітаємо вас! Коло спорту у колі часу. І хоч не ми колись відмірили календарному року щонайменше триста шістдесят п'ять днів, ми живемо саме за цим вибором.
І за його законами вже дуже скоро рік дві тисячі двадцять другий від Різдва Христового фінішує саме різдвяного сезону, який сповнює теплом і надією.
Для них багато місця в наших серцях, для них не шкода годин і місяців. Проти них дарма виступають зло та зневіра. Наш час не для цих елементів темряви.
Наш час для людей та вчинків, для сили і стійкості, для терпіння і віри, і для перемоги.
Про переможців, які тримають наше небо, нашу землю і нашу долю своїми руками, ми не забудемо ніколи. Для них і наше коло, і усі інші, з яких складається наше життя.
Завдяки цим переможцям живуть та досягають успіхи люди кола спорту. дві тисячі двадцять другий був для спортсменів часом випробувань, рішень і високих результатів. Історія цього часу до вашої уваги. Рік незламних. Як український спорт перемагає війну та надихає країну. Усі зірки заради України. Славетні атлети, що служать батьківщині.
Про це обов'язково потрібно знати і часто згадувати у майбутньому, яким був рік, коли отруйна дія брехні та ненависті кинула проти України сотні тисяч злочинців зі зброєю. У цей рік Україна багато втратила, дуже багато важливих, найкращих, справжніх. Але вистояла і перемагала. Цей приклад наслідували і українські спортсмени, бо інакше просто не могли, не мали права. Згадка про спортивні успіхи року починається з тих днів, коли ми відчували наближення повномасштабного лиха, але чекали новин з Олімпійського Пекіна.
Олександр дуже зосереджений. Ця спроба має визначити, бути чи не бути медалі для збірної України на зимових Олімпійських іграх в Пекіні. Увага! Стрибок! Прекрасно! Сашко! І це щонайменше срібло!
Такі емоції – реакція на виступ майстра лижного фрістайлу Олександра Абраменка, який виграв єдину для України нагороду зимової олімпіади у лютому дві тисячі двадцять другого року. Срібло Олександра – перший значний успіх спортивної України у році, що минає. Той лютий розділив наше життя, і не лише спортивне, на до та після.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня.
До повномасштабного вторгнення Росії та після початку нового етапу боротьби українців за свою свободу і незалежність. Від двадцять четвертого лютого український спорт живе в умовах війни і, як уся країна, зумів зберегти найголовніше – віру у перемогу, свою силу та наснагу.
Ми над цим працювали, і потім вже наші спортсмени вже наприкінці, середині березня вже розпочали приймати участь у змаганнях, що для нас дуже було важливо, щоб Весь світ знав, що ми українці, і ми є, ми і будемо завжди, і щоб всі бачили наших спортсменів, як вони змагаються, як вони приїжджають, як вони приймають участь, як вони перемагають, як вони становляться і підіймають наш прапор.
Вони були готові до змагань і першими голосно сказали світові про Україну та її війну за життя. Паралімпійська збірна із зимових видів спорту здобула на іграх в Пекіні одинадцять золотих, десять срібних та вісім бронзових нагород, а також підсумкове друге місце у загальному заліку. Так атлети довели, що вони та їхня країна незламні. Своє протистояння агресору розпочали й українські спортсмени, які залишалися вдома. Представники чи не всіх видів спорту взяли до рук зброю, хто у лавах Зе Ес У, хто у силах тероборони. Так як боксери Олександр Усик, Василь Ломаченко і Денис Берінчик. Кожен з них потім повернувся на ринг та довів світу, що українці є справжніми патріотами та бійцями.
Це перемога для наших українців і Валерію Залужному, так як він теж нам дарить победы, перемоги і ще не одну.
Відомі українські тенісисти й досі у лавах Збройних сил. Це Олександр Долгополов і Сергій Стаховський. На підсумковому турнірі Асоціації тенісистів-професіоналів Сергія вітали як почесного гостя і представника Національної гвардії України. Цьогоріч Стаховський завершив кар'єру. Його відзначили як гравця з особливим стилем та характером. Натхненні успіхами Зе Ес У та вдалими операціями наших військових, українські спортсмени почали штурмувати змагання та турніри, не залишаючи шансів своїм опонентам. Ярослава Магучих здобула золото чемпіонату світу зі стрибків у висоту у приміщенні, а влітку додала до власної переможної колекції нагороду найвищого гатунку на мультиспортивному чемпіонаті Європи. Ще одне європейське золото в легкій атлетиці отримала Марина Бех-Романчук у стрибках у довжину, а її чоловік Михайло Романчук подарував Україні перемогу на континентальних змаганнях з водних видів спорту в Римі. Там не було рівних і Олексію Середі. Він здобув золото у стрибках у воду з десятиметрової вишки та зупинятися на цьому не збирається.
Я буду робити все можливе, щоб моя мрія стати олімпійським чемпіоном збулася якомога швидше.
Справжню феєрію в римському басейні влаштувала збірна України з артистичного плавання. Перемогла у восьми видах програми. Це максимально можливий результат. А до нього додала ще два золота чемпіонату світу у командних змаганнях.
Всі ці перемоги – це завдяки нашим захисникам, завдяки Зе Се У. І ми дуже вдячні за те, що ми маємо змогу представляти свою країну та показувати на найвищому рівні.
Людмила Лузан також одна зі спортивних героїнь року. На чемпіонаті світу з веслування українська каноїстка виборола два особистих золота.
А у групових турнірах наші футбольні «Шахтар» і «Дніпро-один» серед учасників стадії плей-офф у Лізі Європи та Лізі конференцій відповідно. Заслуговує згадки й національна збірна України, яка віддала усі сили боротьбі за вихід на Кубок світу, але прикро поступилась у вирішальному матчі плей-офф відбору. А от молодіжна збірна України потрапила до фінальної стадії чемпіонату Європи, де виступить наступного року. Ця звитяга відкриває великі перспективи майбутнього. дві тисячі двадцять третій обов'язково стане роком українських перемог.
Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Дом» з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Зі святом!
Року в рік напередодні новорічних свят ми бажаємо один одному, здавалось би, банальних речей. Це здоров'я в новому році, щастя та проводити новий рік в сімейному колі. Однак цього року такі банальні бажання є найважливішими для кожної нашої родини. Дочекатися близьких з фронту, зустрітися з родинами, які за тисячі кілометрів, та закінчення війни, обов'язково перемогу України, єдності нам, віри, незламності. Все буде Україна з Новим роком та Різдвом!
Наші колеги з Асоціації спортивних журналістів України розповіли про свій вибір щодо найкращих атлетів року. Це Ярослава Магучих, що була одною з безумовних лідерок сезону у секторі для стрибків у висоту, а також Олександр Абраменко, який відзначився на зимовій олімпіаді. Талановита легкоатлетка і майстер лижного фристайлу дарували прекрасні моменти усім своїм шанувальникам. Олександр Абраменко з нами у колі спорту.
Дуже приємно, що так високо оцінили мої досягнення люди, які професійно висвітлюють спортивні події. Дякую за можливість згадати той момент, коли мені вдалося вибороти срібло на Олімпіаді в Пекіні. Це було велике досягнення, адже рік був складний для спорту на фоні пандемії. Але радість від того була недовгою, так як незабаром розпочалася страшна війна. І зараз вся Україна чекає на інше велике досягнення – нашу перемогу в цій війні.
Тільки у колі спорту Станіслав Медведенко і персні допомоги. Як український чемпіон зібрав мільйони для дітей.
Наприкінці року відбулись зміни в Національному олімпійському комітеті. Можна вважати їх головними, бо змінився голова. Завершилася епоха легендарного Сергія Бубки. Він пішов з посади після сімнадцяти років президентства. Вибори виграв олімпійський чемпіон, міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт. Новий президент планує зробити НОК центром спортивного життя країни. А у центрі нашої уваги просто зараз люди спорту з великих літер. Їхній статус визначають здобутки і вчинки. У часи війни вони взяли на себе місію допомоги Україні, стали амбасадорами президентської ініціативи «Юнайтед двадцять чотири». Ця платформа збирає кошти для українців та їхніх захисників. Світ бачить та розуміє наших зірок, а вони звертаються до світу з Україною в серці.
Андрій Шевченко наразі вважає головною справою свого життя підтримку України та її народу. Легенда українського футболу, що досяг найвищих успіхів на полях стадіонів та у тренерській роботі, після початку повномасштабної агресії Росії зробив свій дім прихистком для українців. Андрій Миколайович став одним із організаторів міжнародної підтримки своєї батьківщини. Кумир мільйонів, перший амбасадор Юнайтед двадцять чотири бере участь у реконструкції стадіону в Ірпені разом із благодійним фондом італійського футбольного клубу «Мілан». Шевченко – впевнений голос України за кордоном, що розповідає правду про війну і нашу боротьбу. Шевченко – лідер думок та справ, що створюють фундамент української перемоги. Олександр Усик високо підіймає український прапор на міжнародній арені. А ще він просто людина із щирим серцем. На прес-конференцію перед цьогорічним боєм проти Ентоні Джошуа українець прийшов у традиційному національному костюмі. За зачіску був оселедець, який здавна є частиною образу українських козаків. Ну а пісня, яку згадав Усик, стала одним із символів боротьби українського народу проти поневолювачів та загарбників. Усик викупив права на трансляцію матчу реваншу з Джошуа, аби кожен українець міг безкоштовно переглянути цей бій. А ще Олександр створив благодійний фонд, який купує автівки для зе ес у, генератори для лікарень та надсилає гуманітарну допомогу українцям, які постраждали від кровавої війни Росії проти нашого народу. Володар кількох найпрестижніших чемпіонських поясів та амбасадор Юнайтед двадцять чотири днями пожертвував понад чотирнадцять мільйонів гривень на відбудову села Мощун на Київщині, що постраждало від російської навали. Суперзірка українського та світового тенісу цього року сяяла поза кортом. У жовтні Еліна Світоліна народила донечку Скай. Під час вагітності Еліна підтримувала свого чоловіка Гаеля Монфіса, який продовжував виступи на престижних турнірах, та проводила активну благодійну діяльність на підтримку України, зокрема як амбасадор Юнайтед двадцять чотири. Світоліна уже відновила тренування, тож незабаром відбудеться повернення до гри. Еліна активно збирає кошти для відновлення України, а також допомагає юним українцям крокувати до великих мрій професійного тенісу.
Вітаю глядачів каналу Дом з Новим роком. Бажаю вам у новому році щастя, здоров'я, добра і щоб війна поскоріше закінчилась нашою перемогою.
Вітаю всіх з Різдвом Христовим і Новим роком. Бажаю вам в цьому році безпеки, світла і світла не тільки в домі, а ще й в житті.
Спілкування з людиною справи завжди дуже відповідальне і цікаве, бо є можливість дізнатися про насправді важливе. Дворазовий чемпіон Національної баскетбольної асоціації Станіслав Медведенко сміливо доводив свою перевагу в атаці на ігровому майданчику. А від початку війни він переконливо діє як захисник, допомагає Києву і киянам, українським дітям та усім, хто прагне займатися спортом. Ваша волонтерська діяльність не знає меж, тому що буквально влітку ви виставили свої чемпіонські персні на продаж. Це було також благодійний аукціон. Власне, наскільки важким було ось це рішення – поставити найдорожче на аукціон?
У нас був пункт чергування на одному з наших найвищих будівель в нашому районі, де ми слідкували за дорогою. Бо у нас Броварський проспект – це стратегічна дорога. Якраз в такі ночі дуже гарно було подумати про своє життя і взагалі, що, що <laughs> переосмислити своє життя. Ти розумієш, що земні якісь речі потрібно, щоб вони працювали на нашу державу, працювали на, ну, на нашу націю. Ну, я подумав, зараз, якщо щось трапиться, то що мені те персні? Ну, я вирішив їх, що якщо зараз ситуація закінчиться, зв'язатись з Лос-Анджелесом, з Лос-Анджелес Лейкерс, своїм колишнім клубом, і виставити їх на аукціон.
Вдалося виручити понад дев'ять мільйонів гривень. На що підуть ці кошти?
Ці кошти вже йдуть. Ми робимо табори для дітей з окупованих територій, для дітей, які втратили батька, для дітей, яких батько чи батьки зараз служать в армії. Ми робимо для них табори. Один з них починається зараз зразу після Нового року. Наша ціль, через, щоб через ці реабілітаційні табори пройшло десь близько чотирьохсот дітей. У нас в цих таборах працюють психолог. Також ми через спорт реабілітуємо дітей в межах якихось розумних допомога відновленню спортивної інфраструктури. Ми зараз будемо відновлювати школу в, ну не школу, верніше, а зал в Чернігові. Також ми поставили собі ціль закуповувати спортивний інвентар в школу і передавати їх в школу, бо зараз дуже велика проблема з цим. Я ж кажу, держава всі кошти, які в неї є, направляє на наших військових і на нашу армію. І тому ми собі вибрали такі напрямки і зараз в цих напрямках ну, працюємо.
Якою все ж таки буде Україна після перемоги?
Я все-таки хочу мріяти, хочу, щоб Україна була успішною, щоб українці були успішними, реалізували себе, і щоб Україна дійсно стала тою країною мрій, про яку ми всі мріємо, без, без агресії, без війни.
Наше спортивне майбутнє вже зараз. Так, це про успіхи юних українців, якими ряснів рік, що минає. Ми у колі спорту із особливим натхненням розповідали про світових чемпіонів із силою волі досвідчених атлетів. Це захоплення не минає, бо вони особливо яскраві та нестримні.
Нові перлини українського спорту Дар'я Романюк та Єва Сердюк підкорили чемпіонат світу з пляжного волейболу серед юніорок. Це був насправді бездоганно золотий турнір для них. Українки не програли жодного сету.
Я думаю, це в основному перемога для нашої країни. Це все, що ми хотіли, порадувати нашу країну в такий складний час, показати, що ми ще у нас волейбол на високому рівні, особливо жіночий зараз. Це для нашої країни перемога.
Чудові результати і перспективи демонструє легкоатлет Артур Фельфнер. У своїй дисципліні метанні спису він виграв чемпіонат світу серед молоді до двадцяти років. сімдесят дев'ять метрів тридцять шість сантиметрів Фельфнер вразив й вболівальників, фахівців і, звісно, суперників. Друзі та колеги у змаганнях здобули три золота юнацького чемпіонату світу. Кіріл Болюх та Кирило Азаров відзначилися у канадському Монреалі. Більший доробок мав Болюх, який випередив суперників на трьохметровому трампліні та вишці. Азаров став чемпіоном у стрибках на однометровому трампліні.
Мені дуже сподобалось у Канаді. До нас дуже добре відносились а, іностранці, тому Я не чекав медалі, але я якось постарався та виборов її.
Дивували Європу та світ своєю силою та волею до перемоги і українські дівчата. Анастасія Сердюк виграла стамбульський чемпіонат світу з пауерліфтингу.
Я не знаю, яким чином, <laughs> але це вдалося. Ну, тобто, я просто йшла до цього, і мене підтримував тренер.
Важкоатлетка Каміла Конотоп стала абсолютною чемпіонкою Європи серед молоді до двадцяти трьох років. До того ж встановила рекорд континенту серед однолітків у категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограмів. Натхненна таким результатом Каміла показала свою майстерність серед дорослих. Чемпіонат світу подарував їй бронзову медаль у ривку, дебютна нагорода на змаганнях такого рівня. Схожий шлях цього року подолала і дзюдоїстка Єлизавета Літвіненко. Спочатку вона перемогла на юнацькому чемпіонаті Європи, а згодом виборола єдину для України нагороду на першому для неї чемпіонаті світу серед дорослих. Бронза – це чудовий початок нового етапу кар'єри Єлизавети.
Хочу привітати усіх з майбутніми святами від усієї команди, національної команди збірної України з синхронного плавання та побажати успіхів, натхнення та, звісно, перемоги.
Доброго вечора, ми з України для підписників телеканалу «Дом». Вітаю всіх, всіх, вітаю всіх з Новим роком та Різдвом Христовим.
Головні події цього спортивного року фактично відкривали і закривали дві тисячі двадцять другий. Вони відбувалися у різних частинах азійського континенту. Але найкращими там були представники Північної Європи та Південної Америки. Подробиці щодо чільної десятки міжнародних турнірів та їхніх чемпіонів у нашому погляді та емоціях.
Олімпійські ігри в Пекіні – перша масштабна подія, яка подарувала новий абсолютний рекорд за кількістю перемог збірній Норвегії. Вона здобула шістнадцять золотих медалей та впевнено посіла перше місце загального заліку ігор. У Пекіні також встановили вісім світових рекордів у різних видах. Порадувати вболівальників та підкорити світ вчетверте в історії спромоглась хокейна збірна Фінляндії. На домашніх аренах фіни довели, що є топ-командою сучасності. Чемпіонат завершився перемогою в овертаймі над збірною Канади. Цей список точно не міг оминути перемоги мадридського «Реалу». Футбольний клуб з Іспанії досяг чергового успіху в Лізі чемпіонів та оновив власний рекорд за кількістю перемог у найпрестижнішому турнірі Європи. Тепер на рахунку королівського клубу чотирнадцять чемпіонських кубків. Він один з найвідоміших фанатів мадридського «Реалу». Він абсолютний рекордсмен Асоціації тенісистів-професіоналів за кількістю перемог на турнірах Гренд Слем. Рафаель Надаль, король ґрунту, знову підкорив Париж та Ролан Гаррос, а ця звитяга стала двадцять другою у кар'єрі іспанця.
Липень представив зірок неолімпійських видів спорту. В американському Бірмінгемі відбулись одинадцяті всесвітні ігри. Змагання, які надовго запам'ятаються українцям. шістнадцять золотих нагород та підсумкове третє загальнокомандне місце для наших спортсменів. Чудовий результат світових змагань. Ще один синьо-жовтий успіх, щоправда, для Швеції, але зі згадкою про Україну, подарував Арман Дюплантіс. Легкоатлет, який зміг перевершити довготривалий рекорд українця Сергія Бубки, встановив новий орієнтир для конкурентів. шість метрів двадцять один сантиметр – абсолютний рекорд у стрибках з жердиною, якого Дюплантіс досяг на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять два. Молоді та дуже амбітні. Саме така збірна Італії з волейболу стала чемпіоном світу. Це четвертий такий успіх італійців. Найкращий результат за часи незалежності показала й Україна. Наші хлопці змагалися у чвертьфіналі. Свою гегемонію в європейському баскетболі знову продемонструвала Іспанія. Четверта перемога на чемпіонаті континенту за попередні шість турнірів. Неймовірний результат. Україну на цих змаганнях зупинила сенсаційна збірна Польщі на стадії однієї восьмої фіналу. Його комбінація витривалості та швидкості просто не знає меж. тридцятивосьмирічний Еліуд Кіпчоге на берлінському марафоні у вересні встановив новий світовий рекорд дві години, одна хвилина та дев'ять секунд. Неймовірні здібності кенійця майже шокують. І чи не головний успіх дві тисячі двадцять другого року, як мінімум для одного великого футболіста. Ліонель Мессі та збірна Аргентини перемогли на чемпіонаті світу, що відбувся в Катарі. У фіналі Аргентина здолала Францію у серії пенальті та здобула свій третій в історії трофей Кубка світу.
To all the Ukrainian people, this is me, yours truly, James.
Українці, це я, щиро ваш Алі Башир. Бог на вашому боці. Мої найкращі побажання всьому народу України. Найкращого нового року, найкращого Різдва, усього найкращого взагалі. Все не буде таким, як воно є, бо та людина вже програла. Ось так. Тому я з вами, я з вами в усьому, що ви робите. Народ Америки з вами. Всі вболівають за Україну. Бережіть себе якнайкраще. Дай Боже, щоб кожен перебував у мирі та спокої. Я люблю вас, я люблю вашу країну. Ми боремося разом.
Слава Україні!
Рік, що набуде усіх своїх прав вже за лічені години, мріє бути спокійним та дуже традиційним за тим, що від нього очікують. Але такі цінності можна захистити, лише подолавши темряву зі сходу, що заважає планам і традиціям у спорті у тому числі.
Серед подій, що заплановані на найближче майбутнє, багато тих, що відбуваються циклічно, але не втрачають своєї унікальності. Дві універсіади, футбольні єврокубки вже у лютому, українська прем'єр-ліга, перегони першої автоформули, баскетбол, хокей, навіть супербоул в американському футболі, веслування, а ще бокс, біатлон і теніс. Подивимось уважніше на афіші тих, де будуть присутні українці та український інтерес. Насправді великий і захмарно престижний квартет турнірів професійного тенісу Гранд Слем представить вже у січні відкритий чемпіонат Австралії. Після Мельбурна буде велика пауза до кінця весни, коли у Парижі на ґрунтових майданчиках Ролан Гаррос стартує відкритий чемпіонат Франції. Майже середина літа – час вімблдонського турніру трав'яних кортів, сліпучо білої ігрової форми та полуниці з вершками чи без. У вересні визначиться чемпіон Нью-Йорка ю ес Open закриє серію Гранд-слему. Українки матимуть усі шанси і на участь, і на успіх. У березні свій шлях на Євро дві тисячі двадцять чотири розпочне національна футбольна збірна України. Це відбірний турнір у складній групі з італійцями та англійцями серед фаворитів. Як завжди, наша особлива карма – чинний чемпіон Європи серед суперників. Молодіжна збірна України виступить вже у фінальній частині чемпіонату континенту. У червні зіграє у групі проти Румунії, Хорватії та Іспанії. Турнір має цікаве підґрунтя, є відбором на Олімпійські ігри у Парижі. Червень-липень двадцять третього року – час проведення європейських ігор. У польському Кракові відбуватимуться мультиспортивні змагання у програмі двадцять чотири види. Українці зазвичай є активними учасниками ігор та дуже часто їхніми переможцями. Японське місто Фукуока у липні – світовий центр водних видів спорту. Чемпіонат планети, куди приїдуть за золотом і іншими нагородами українські майстрині артистичного плавання, стрибуни у воду та, звісно, плавці. Чемпіонат світу з легкої атлетики – теж змагання, де Україна матиме шанси на медалі. Впродовж двох тижнів серпня на арені Будапешта будуть усі найкращі представники і представниці королеви спорту. Дивитися уперед вміють усі, а от реально бачити те, що попереду, лише обрані з улюблених книжок та серіалів.
Не стверджуємо, що цей світ не здатен створити чудовий завтрашній день, навпаки, він може.
Варто йому лише допомогти позбавитися у великому колі людства зайвого, жорстокості та зла до інших людей, до красивих країн та народів.
Ми така країна. Ми любимо та віримо, ми знаємо та вміємо. Наше коло створили повага та любов, саме його оберігають зараз наші воїни.
І кожен з нас вдячний за цей оберіг, і головне бажання цього часу єдине. Вимовляємо його пошепки чи голосно, але дуже впевнено: у новому році ми переможемо.
Теплих і спокійних перших днів нового року усім. Нехай здійсниться наше бажання.